За 5 хвилин пішки від Єврокомісії та Ради ЄС тут, у Єврокварталі, працює салон краси, який відкрили українки. Усі вони знайшли прихисток у Бельгії після повномасштабного вторгнення. Вікторія надає послуги з відновлення волосся. Вона приїхала до Брюсселя з трьома дітьми у березні 2022-го і відтоді вдома не була.
В Чернігові страшно дуже було. Ми виїжджали, дуже було страшно. І у мене спогади жахіття.
В Україні жінка каже, не працювала, була в декреті, себе знайшла вже тут.
Тут пройшла навчання і дуже-дуже радію цьому. Тому що моє життя помінялося, змінилося найкраще. Це на 180 градусів. Це правда, <laughs> да. Я дуже радію, що я колись наважилась на цю професію. І тепер я сама навчаю. Сьогодні у мене навчання. Вже за рік я 10-ту ученицю навчаю.
Учениця Леся, родом з Одещини. На уроки з кератинового відновлення волосся вона приїхала з Німеччини, де живе зараз з двома дітками.
Я вирішила знайти для себе таку роботу, щоб я могла поєднувати і час з дітьми, і з родиною, і могла гарно заробляти.
Анастасія – майстриня з досвідом, уже 18 років як стриже. Раніше мала свій салон у Києві.
Це прям, знаєте, такий обрана професія з дитинства була. Бо мама завжди сміялась, каже, ти з самого дитинства всіх кукол стригла, там якісь м'які ігрушки, там котам вуса.
Б'юті-індустрія – один із найпопулярніших видів офіційної та й неофіційної зайнятості українок у Бельгії, кажуть у центрі для біженців, на території якого працює салон. Більшість клієнток – саме українки.
Дуже-дуже мало бельгійців приходить, дуже мало, і то вони роблять дуже так все. Чисточка, чисточка. Тобто ніякого гель-лаку, нічого, тільки все так дуже-дуже скромненько.
Розуміючи, що погляди на красу в бельгійців і українців відрізняються, жінки усе ж наважились відкрити офіційний бізнес. У центрі для біженців їм надали приміщення, символічну ціну, в рази меншу за ринкову.
Було страшно, але я погодилася, <laughs> ризикнула.
У перші півроку після відкриття підприємницької діяльності жінок підтримували соціальні служби, доплачували до прожиткового мінімуму, якщо прибутки були замалі.
Тобто, в принципі, я в півроку мене збалансувала трошки для того, щоб я могла, ну, без страху і залишитись без дому, без їжі, у мене дитина.
Переживати було за що, каже Дар'я, і ділиться розмірами місцевих податків.
Пенсіонка висока і податки високі. 21% налог. І раз в 3 місяці пенсіонка.
908 евро.
Та попри такі витрати, переваг багато. І совість чиста, і клієнтів більше.
Я там то подружкам, то все, тепер я можу прайс гарний поставити, так? Я плачу налоги. Я знаю, що все, я відкрита.
Мы работаем для этого, чтобы быть полезными государству. Нас приняли, нам помогают, и помогали, и помогают. Должна быть, соответственно, отдача.
Зараз дохід значно перевищує навіть щедре бельгійське соціальне забезпечення.
Повністю тут покриваю комфортне життя самостійно.
Я мама з трьома дітьми, да, і как бы, я можу сама все.
Раз на місяць на прохання керівництва центру тут влаштовують б'юті-день, надають послуги українським біженцям безкоштовно.
Мені дуже подобається, тому що я, ну, как благодарна цьому центру.
Ми погодились без якогось сумніву, да, це класно, прикольно допомагати людям, які це потребують. Це якесь внутрішнє таке, ну, допомагати. Це правильно, це ж український центр для того, щоб допомагати українцям.
Ціни у цьому салоні, кажуть майстрині, на відсотків 20-30 нижчі за ринкові.
Ну, допустим, маникюр тут стоит там сколько, 35-40 євро, в салонах 60.
Дешевше, бо це напівпідвальне приміщення всередині великого центру. І зручності є не всі.
Ні, це не салон. Ну, це класно, да, місце, я дуже йому вдячна. Салон – це салон, прям ідеш ти по вулиці, відкритий салон.
Класичний салон, можливо, стане наступним етапом, кажуть майстрині. Втім, далекоглядних планів не будують. Що робитимуть після завершення війни, ще не вирішили.
Хочу, щоб закінчилась війна, дуже хочу. А як повертатися чи ні, не знаю.
Це дуже важке питання, воно таке дуже риторичне, бо немає... Ну, я, в принципі, за 3 роки навчилась не планувати. Для мене це дуже важко, бо в мене все життя було сплановане там покроково, і тут я трошки перевчилась цьому, і зараз нічого не планую. Працюю, живу, працюю ще раз. <laughs>
Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, БРЮССЕЛЬ.